Доброго дня, діти! Продовжуємо знайомитися з птахами, які залишилися з нами взимку, тобто з зимуючими птахами. Хочу сьогодні познайомити вас з гавою. Ми її майже кожного дня бачимо, але ж чи все ми знаємо про неї? Отож, дітки, слухайте. Гави надзвичайно розумні птахи. Вони вміють рахувати, допомагають одне одному. Гаву або сіру ворону можна зустріти практично будь-де – в лісах, містах, на передмістях. Ці птахи вражають своїм винахідливим, зухвалим характером. Гави – одні з найрозумніших птахів. Вони мають неабиякі здібності. Можуть використовувати палички, щоб дістатися до комах в щілинах, або каміння, щоб розбити горішки. Вчені довели, що вони вміють рахувати до 5. Ці птахи можуть похизуватися і гарною пам'яттю. Образивши сіру ворону, ризикуєте бути впізнаним через роки навіть у новому образі. Тоді начувайтеся. А ще, дітки, сірі ворони, тобто гави, талановито імітують звуки, у тому числі і людську мову. Сенс таких розмов птахи не розуміють, але точність звуконасліджування вражає. Не кожен папуга може похизуватися подібним. Пам'ятайте, гави – це не просто птахи, що шукають їжу на смітниках. Це розумні та гарні створіння. Не ображайте їх, адже ми всі мешкаємо у спільному домі на планеті Земля. А ще, малята, хочу додати. Будь ласка, подивіться на їх маленьких дитинчат. Вони такі кумедні, хоч і великі, але ж ще маленькі і беззахисні. Піклуйтеся, малята, будь ласка, кожну мить про братів наших менших. Вони такі гарні, вони такі беззахисні, вони потребують нашої уваги, піклування та, звісно ж, любові.